Дерево – це така рослина, яка може сто років стояти на місці, а потім раптом опинитися перед самісіньким радіатором. Куме, а я вчора зловив п'ять сомів і десять щук. Я б так не зміг. Ловити? Ні, куме, брехати. Чоловік телефонує дружині на мобільний телефон у автомобіль. Кохана, будь обережна. Тільки-но по радіо оголосили, що якась дурепа виїхала на зустрічну смугу і несеться якраз за твоїм маршрутом. Та хіба одна? Їх тут тисячі. Куме, а знаєте, чому риба не клює? Чому? Бо у неї клюва немає. На базарі. Ой, а хто це в нас? Котик чи кішечка? А ви що, по вухах не бачите? Ні. Це ж заєць. Автоінспектор на екзамені. Ваш автомобіль технічно несправний. Ви зупинились на технічному переїзді. Що будете робити? Буду сигналити. Як? А так жалібно-жалібно.